Привіт, мої любі малята! Я дуже рада знову вас усіх бачити. А давайте ми з вами знову пригадаємо, а яка зараз пора року? Подумайте. Правильно, діти, звичайно, зима. А давайте з вами згадаємо, а які ознаки зими ми знаємо? Ну, я скажу, що літо. Яка зараз пора року? Зима чому? Так, іде сніжок, на вулиці холодна погода, річки вкриваються льодом. Правильно, діти, молодці.
Діти, а якщо на вулиці сильний мороз, що ми бачимо, коли дивимося у віконечко? Так, скло вкривається неймовірними візерунками. А візерунки бувають дуже-дуже різними. Одні візерунки схожі на водорості, інші на квіти, інші на гілочки ялинки, а є навіть схожі на їжачків, на букет квітів також схожі. І сьогодні я вам пропоную перетворитися на морозів-чарівників та створити свої віконечка.
Дітки, а перед початком роботи я вам пропоную розім'яти наші ручки та пальчики. І називається наша гімнастика про котика. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки місив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, для роботи нам потрібен картон синього або блакитного кольору, стека, пластилін коричневий та білий і серветочка. Діти, для початку, дивіться, пластилінчик у мене є ось три таких великих шматочка. Ось подивіться на наше віконечко. Ось у мене будуть ось такі три довгі палички. Це рама віконечка. Ось одна, дві, три. Ось такий широкий пластилін. І дві коротенькі. Ось вони. Так, і починаємо з вами. Так, для початку ми розкачуємо велику раму. Так, нам потрібно розігріти пластилінчик. Так, розігріти пластилінчик, щоб він був тепленький. І потім розкачуємо ось такі довгі-довгі смужки. Можна в долоньках, а коли вже в долоньках не вміщається, можна зробити це, звичайно, діти, на дощечки. Так. Приміряємо на наше віконечко. Ой, трішки зламалось, ну нічого.
Страшного. Так, ось, спочатку ми її прикладаємо. Беремо наступну, також трішки розігріваємо і розкочуємо. А тепер продовжую катати я на дощечки, тому що смужка нам потрібна довга. І треба порівняти, дітки, щоб вони були однакові. Так, одинакові, одинакові. Сюди спочатку я тільки викладаю. Тепер третю роблю смужку для нашого віконечка. І також порівнюю, щоб вона була така сама. Так, угу. Хвостик трішки прибираю, кладу її посередині, дітки. Ось так. Так. І тепер, дітки, я ці смужки прижимаю ось так пальчиками. Прижимаємо, роблячи віконечко. Так, тепер зліва і посерединки. А тепер мені потрібно раму для віконечка зверху і знизу зробити. Я беру вже менші шматочки пластиліну. Приміряємо. Так, ось, добре. І іншу зверху робимо. Так. Ні, ще трішки розкочуємо. Так, о, якраз. І тепер і зверху, і знизу теж наші смужки ось так розплющуємо пальчиками. І знизу так само.
Так, от і готове наше, діти, віконечко. А тепер, діти, ми будемо робити саме найцікавіше – це морозні візерунки на віконечко. Для цього нам потрібен білий пластилін. І я беру ось такі маленькі шматочки, стеком не забувайте користуватися. Так, і розкочую тонесенькі-тонесенькі смужки, діти. І тепер візеруночок ви можете викладати, який-який вам сподобається, як захочете самі. Можете пофантазувати, тому що візеруночки можуть бути у кожного, дітки, різні. Ви будете маленькі морози-чарівники. Так. І ось так ми викладаємо, дітки, всі візеруночки по всьому віконечку. А між ними можна ще ось так крапочки сніжку. Так, ось так. Ось викладаємо сніжок. Сніжок і візеруночки. І так ми робимо до кінця, діти, всю нашу роботу, щоб у нас отрималося ось таке, дітки, віконечко. Я гадаю, так, не забуваємо після роботи, звичайно, витерти добре ручки. Так, витерли ручки. Так, я гадаю, у вас отримуються дуже-дуже гарні морозні візерунки на ваших віконечках. Я чекаю ваші роботи з нетерпінням. До побачення!